Отримала чергову посилку з агромаркета. І на вулиці сорок градусів жара. І це північно-західна частина України. За тисячу кілометрів із спекотної погоди я навіть і не сумнівалася, що весь товар доставлений в належному вигляді. Бо в агромаркеті така європейська упаковка, що воно захищає і від спеки, і від морозу, і від усіх негараздів. Так, що це у нас таке? Яблуня легенда, ексклюзивна, колоновидна. Це, <laughs> це прекрасна яблунька, яку я хочу посадити в напольній вазі і поставити е, на подвір'ї, прямо на асфальті. Дві таких яблуньки. Так, що тут у нас ще є? От. Ага. Ага, яблунька Муцу. Це яблунька з роду Golden Delicious. Прекрасна яблунька, вона містить багато селену. Дуже смачна. Так, це... О, а це просто моя мрія. Яблуня Флоріна. Таких дві штуки яблуні я купила і маю ще одну. Прекрасні яблуньки. Дуже довго зберігаються яблучка, і їх можна вживати тільки вже після Нового року. А це справжній шедевр. За такими доступними цінами аж п'ятдесят штук взяла спортивної трави, щоб впорядкувати е, е, свій двір. От, це все спортивна газонна трава. Ця трава сама найкраща. Вона дуже густа, не витоптується. І е, саме основне, що вона виростає на десять сантиметрів. Її майже не треба е, і косити. Чуть-чуть можна підрівняти там для вигляду. Так, що тут? Ага, ще насіння. Насіння. От салат ромен. Це взагалі хід сезону. Всім рекомендую, кращого, як салат ромен, з вітаміном, з фолією. Це не придати. Особливо зараз після ковіду він найбільш актуальніший, містить найбільшу кількість фолієвої кислоти. Так, що тут? Петунія. Петунія звізда. Салат такий хочу посадити. Золота куля, помідор виноградний декоративний і перець ратунда. Помідоровидний, дуже м'ясистий перець. Ну і ще засоби захисту рослин. Там атакара, корневін обов'язково. І що тут ще? Так, корневіну, бурштинова кислота, стимулятор росту, гумат плюс сім, дуже, дуже високоефективне мікродобриво і корневін. Всім дякую, слава Україні!